Усім привіт! Мене звати Десу. Як і обіцяла, в сьогоднішньому відео ми розберемо гру Wolf Tales, що воно таке і чи варто у це грати. Також не забувайте про телеграм, посилання ви можете бачити зараз на екрані, а також знайти під описом цього відео. Що ж, а тепер поїхали. Що таке Wolf Tales? Це ер пе ге про тварин, який містить в собі багатько контенту, але усього, як ми знаємо, є свої мінуси. Давайте спочатку роздивимося перспективи гри. Ігрові персонажі. У грі існує п'ять тварин, за яких ми можемо грати. Це вовк, лисиця, медведь, пантера та дракон. Щоб відкрити ту чи певну тварину, ми повинні завершити глави попередніх тварин, яких нам вдалося по тій самій ієрархії відкрити. Звучить, мабуть, дуже страшно, але на ділі це час та бажання грати. Взагалі тварин, наприклад, того самого дракона, можна просто вибити із скринь чемпіона, які є у гільдії, але про це поговоримо з вами трохи пізніше. Дуже динамічна концепція гри. Взагалі це непогано, коли гра дуже динамічна, але якщо ви любитель статичного або спокійного геймплею, то Wildcraft саме для вас. Але якщо хочеться розбавити свій ігровий арсенал, то спробуйте саме цю гру. Динаміка полягає у тому, що у кожної тварини є свої навички, які можна постійно змінювати, а також удосконалювати за спеціальні поінти. Також у грі присутні різні ігрові івенти, які змінюються кожні тринадцять хвилин і тривають усі по-різному, приблизно три-п'ять хвилин, якщо в команді працюють усі. Незвичайні скіни на тварин та ігровий дух. У грі присутні багато користувацьких скінів на різних тварин, а також існують крилаті скіни, на яких можна літати. Також є доповнення у вигляді спірітів або традиційно духів. Це як трансформація у Вайлді, але без якихось привілегій. Просто як декорація, але якщо спіріт має крила, ви можете також літати на своїй тварині. Інтерактивні розгорнуті гільдії. У грі існують гільдії, або хто як звик їх називати, клани, які можна розвивати. І весь сенс полягає у тому, що, набираючи більше очків за неділю, у кінці потрапивши у топ сто гільдій, усі його учасники отримують приємні бонуси, а також ресурси у вигляді місячних камнів чи прикольних скінів. У таких заходах є деякий шанс отримати фантастичні скіни або навіть якусь тварину, якої у вас немає. Саме завдяки гільдії мені й випав дракон, якого я не відкривала за глави. А самі поінти для гільдії можна отримувати, проходячи івенти або відкриваючи скрині. Щоденні бонуси. Заходячи кожного дня у гру, ви можете отримувати дуже корисні ресурси, а також безкоштовно відкрити дві скрині або навіть три. Незвичайний спосіб прокачуватися. Зі скрині випадають різні скіни на тварин, і за їх рахунок ви можете підіймати свій рівень. Можливо, це навіть простіше, ніж у Вайлді, але не забувайте, що концепція і контент різний. Ось ми і розібрали основні перспективи цієї гри, а тепер давайте розберемо недоліки.
Перший такий недолік – це постійні баги. При виконанні глав завдань, можливо, хтось із досвідчених гравців помічав, що кожного разу виконуючих їх, підкручувалися цифри, коли ти навіть і половину тієї суми не набрав. Якщо при виконанні повної глави на тварині переключитися на іншу і повністю перезайти у гру, то наступна глава вже якимось чином перетворювалася у повністю виконану. Я точно не скажу, скільки існує вже цей баг, але комусь це тільки на руку. Дуже часто можуть багатися фінальні боси у проходженні івентів, і це дуже незручно і дискомфортно. Уявіть собі, ви з командою пройшли вже стільки етапів, а бос забагався. У такій ситуації ти вже нічого зробити не зможеш, окрім як просто вийти у лобі і нічого не отримати. У івентах також бувають дуже часто моменти, коли через інтернет гравець випадково багається і починає підкручувати собі статистику через швидке нанесення урону в великих об'ємах. І гра закінчується дуже швидко, не встигнувши початися. Це дуже дивно. Специфічний чат, правила та комунікації з гравцями. Сама гра себе представляє як багатонаціональна ігрова середа, але все дуже дивно. Для кожної мови свій окремий чат, і якщо ти напишеш у арабський чат англійськими буквами, є ризик, що тобі забанять цей чат, і аналогічно з іншими чатами і мовами. Це мега дивно і дискомфортно, іноді такі порушення у чаті призводять до перманентного бану аккаунту без можливості повернути його. Відсутня фільтрація нікнеймів. Багато хто починав грати ще у реліз гри, і тоді була можливість робити собі незвичайні та кастомні нікнейми. На сьогоднішній момент ця фіча більше недоступна новим гравцям. Є дуже провокативні никнейми від руських гравців, радянська вбивча техніка, слогани, девізи, які бажано було прибирати, або щоб модерація сама проявляла ініціативу закликати прибирати такі нікнейми, бо вони можуть утворювати скандали у грі, яка, можливо, себе позиціонує як нейтральна позаполітична. Відсутність української мови – це дуже і дуже критичний недолік. У грі існує навіть тайська мова, а про українську наче й не чули. Нещодавно розробники випустили нову гру Animals Kingdom, і була надія, що все ж таки додадуть мову для ігрового комфорту та спілкування з українцями. На даний момент українці вимушені спілкуватися і толерантувати з руськими, що не дуже приємно. Якщо у Вайлді існує українська мова ще з релізу, і там також бувають провокації від руських, можна подати скаргу, на яку з більшою вирогідністю відреагують і усунуть проблему. Також треба пам'ятати те, що не всім українцям зручно спілкуватися англійською та вживатися у іноземних чатах. Декілька тижнів тому я написала розробникам про те, що було б непогано у гру додати українську локалізацію, але там повний ігнор.
Інші проблеми. Гра не отримувала глобальних оновлень приблизно ще з дві тисячі двадцять другого року. Іноді випускають невеликі патчі, які повинні прибирати ті ж самі баги, але цього не помітно. Також новачкам дуже важко орієнтуватися у грі через велетенський набір кнопок майже в одному місці. Ще є мінус у вигляді закритого світу і невеликого набіру мап, де можна було побігати і пограти, але, на жаль, їх всього дві з різними невеликими територіями і регіонами. Час від часу, приєднуючись до івенту, можна помітити два-чотири халявщика, які просто вмикають навички, щоб гра їх не кікнула. І так упродовж усього івенту виходить, що півкоманди намагалося довести до кінця сесію, а халявні ледарі просто стояли або ходили десь у стороні. У такому випадку було б краще зробити систему відсотку набиття статистики під час івенту, як у Вайлді під час полювання на босів у спільних кімнатах. Ось ми і перечислили недоліки, які чіпляються до очей дуже і дуже сильно. Гра має як свої плюси, так і мінуси. Концептуально вона зроблена чудово, але є моменти, які потребують ретельного перероблення або вдосконалення, покращення системи фільтрації і багато іншого. Є варіант просто закрити на це все очі і просто грати, намагаючись ігнорувати всі ці перераховані аспекти мінусів і плюсів. Якщо ви маєте бажання поспілкуватися на цю тему, прошу усіх до телеграм-каналу або пишіть у коментарях, що ви думаєте на цей рахунок. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Корисні посилання ви знайдете під описом цього відео, а також долучайтеся до спільноти Fatinum Empire, посилання якого ви знайдете під описом цього відео.